Мої вітання. Це програма «Час» у студії Катерина Можаєва. Якими подіями запам'ятався п'ятнадцятий день січня, моїм колегам пропоную дізнатися. Перше в році засідання Ужгородського виконкому. Не шляхи, а напрямки. Дороги довгого не ремонтують. Життя в пітьмі. В Ужгороді жителі кількох вулиць багато років мешкають у темряві. Дружній візит. На Хустщині протягом двох днів перебувала румунська делегація. Нове мовлення. М-студіо виходить у цифровому форматі. Колядування тривають. На Іршавщині співали і дорослі, і малі. Ужгородський вертеп. На площі Театральній влаштували театралізоване дійство. Катастрофічний стан доріг області надокучив водіям уже давно. А тенденція чим далі від траси, тим гірший шлях характерна для всіх куточків Закарпаття. У жовтні жителі села Довге, що на Іршавщині, перекривали дорогу з вимогою відремонтувати під'їзні шляхи. Влада була змушена піти на поступки страйкарям і протягом тижня зробили ямковий ремонт доріг до цього села. Та чи довго вони прослужили, знають наші кореспонденти.
Роками жителям Довгого влада обіцяла відремонтувати дорогу до їхнього населеного пункту, але сталося це тільки після пікету у жовтні минулого року. Селянам увірвався терпець і жителі усього Довжанського куща, сіл Довге, Прибожавське, Бронька, Суха, Кушниця, Лисичево на перехресті в Довгому перекрили шлях. Тут сходяться три дороги державного та обласного значення – на Сваляву, Хуст, Іршаву. Тож влада вимушена була піти на поступки і зробити ремонт, але з Хустського напрямку і тепер дорога не зроблена.
Почали нам дорогу ремонтувати з, з тої сторони з заїзда, коли заїжджаємо з Іршави. Ну, а цю сторону, як бачите, вже не хватало в них або совісті, або, ну, то в першу чергу совісті. І грошей, може, не хватало. І це нам лишили на зиму такий подарунок. І ця дорога тягнеться чотири кілометри до кінця нашого району, такі ями, як ви тепер бачите.
Ями тут подекуди сягають двадцяти сантиметрів в глибину, тому водії їздять вкрай обережно, особливо на іномарках, в яких кліренс нижчий, ніж на вітчизняних автівках. Та й там, де ямковий ремонт був зроблений, особливо не роз'їздишся.
Після акції вони відреагували, якби не в час, але якось зробили дороги, дуже важко, то вони робили, ну якось зробили, але як бачите, вже не пройшло і три місяці, коли дорога повертається до свого попереднього стану.
Жителі села добре усвідомили – просити можна роками, а коли вимагаєш, блокуючи шлях, отримуєш ремонт негайно.
Будемо вимагати, щоб вже не робили платкові ремонти, тому що вони безнадійні, якості взагалі немає. Я не знаю, можливо, якась має бути комісія або що, щоб дивилася за цією роботою. Немає жодної комісії, робиться, кидається асфальт в болото, Якості ноль. Будемо вимагати, так як зараз вивчаємо законодавство України, як повинно робитися цей ремонт. І, значить, кожні вісім років, в залежності від інтенсивності руху, так як тут це міжобласного значення дорога, три напрямки, три райони, Ужгород, Свалява, Хуст, будемо вимагати капітального ремонту, тому що вже двадцять років тут не робилося капітального ремонту.
Тож із настанням весни варто очікувати нового блокування дороги в Довгому. А якщо і інші населені пункти зрозуміють схему, то цілком можливо, що подібні страйки охоплять область.
У Азарова онкохворим дітям дали у триста шістдесят сім разів менше грошей, ніж міліції. На лікування онкохворих дітей влада передбачає всього п'ятдесят мільйонів гривень, а це в чотири рази менше, ніж торік. Про це повідомляють волонтери, члени опікунської ради. За їхніми словами, ця сума складає не більше двадцяти відсотків від потреби. Торік вдалося вибити двісті шістнадцять мільйонів, а цього року виділяють лише п'ятдесят. Жоден благодійний фонд не зможе компенсувати державні функції, і такий бюджет просто хрест на тисячах дитячих життів, запевняють волонтери. Тим часом у проєкті держбюджету на міліцію передбачено близько вісімнадцяти мільярдів гривень. Маршруткам обласного центру бракує навігаторів. Принаймні про це заявили на першому уроці засіданні виконкому. Крім того, ужгородців не влаштовує цілодобовий режим роботи деяких закладів, тому члени виконкому вирішили обмежити графік нічних магазинів і кафе. Які рішення ще прийняли на засіданні, знає Мар'яна Мартин.
Питання встановлення в маршрутках Ужгорода джі пі ес-навігаторів знову розглянули на виконкомі.
Це буде за чиї кошти зроблено в кінці?
Інвестора.
А інвестор як отримає кошти назад?
Значить, е, є питання оренди.
Відповідно до рішення, обладнання джі пі ес-системами автобусів, що здійснюють пасажирські перевезення в місті, буде займатися інвестор. За підсумками проведеного конкурсу, адже самі перевізники, незважаючи на обіцянку, коштів на цю систему виділяти не забажали. Хоча ціни, нагадаю, за перевезення підвищили. Позбавили дозволу на цілодобовий режим роботи і один із барів.
Які є порушення, це впливає на оперативну обстановку, на криміногенну ситуацію в місті.
Значна кількість крадіжок, хуліганство, бійки – такі асоціації викликає правоохоронців цей нічний заклад. Неодноразово на роботу бару скаржились і місцеві жителі.
У зв'язку з рядом порушень у приміщенні і на території даного закладу.
В свою чергу директор повідомила, що проблему вирішать, тому просила членів виконкому не позбавляти заклад цілодобового режиму роботи. Незважаючи на слова директора, правоохоронці продовжували наполягати на закритті кафе після десятої. Закладу дали три місяці випробовувального терміну. Така доля чекала й на інші цілодобові заклади. Зокрема, говорили про магазини, в яких продовжують продавати після десятої вечора алкогольні напої.
Скоєних злочинів в стані алкогольного сп'яніння за дві тисячі тринадцятий рік, то треба сюди підключити і податкову інспекцію, а точніше міліцію, для того, щоб здійснили перевірку наявності у цих підприємств відповідних дозволів, ліцензій на право вживання спирт, реалізації спиртних напитків.
Знову на виконкомі заговорили про недобросовісне виконання своїх обов'язків працівниками Закарпатгазу під час земляних робіт. Зокрема, не отримавши дозволу та не проінформувавши міську раду, газовики розпочали роботи.
Дев'ять вулиць перекрили газ. Я в шоці. Ви повідомили, кажу, оперативну аварійну службу нашу, міську? Тому що до них дзвонять всі ужгородці. В чому справа? Ні, не повідомили.
Для того треба мати відповідний орган в міській раді. Наприклад, що стосується, до прикладу, Угорщини, там є дві енергетичні компанії, і вже сьогодні на рівні Кабміну є між ними угода про те, що за кожну зупинку години не оплата, а повернення того ж тарифу населенню, конкретно кожному споживачу.
Відтак рішення прийнято, на земляні роботи виділили менший термін, аніж зазвичай, а при порушеннях, що неодноразово вже мали місце, посадовці міськради будуть звертатись до прокуратури.
Йде, є величезна заборгованість.
Водій, який протаранив одинадцятьох школярів на Іршавщині, сидить у СІЗО. Нагадаю, двадцять восьмого грудня минулого року двадцятисемирічний житель села Дишковиця на підпитку сів за кермо свого «Фольксвагена Гольфа», але через ожеледицю не впорався з керуванням і в'їхав у натовп учнів. Рух зупинили лише сходи місцевого магазину. Експертиза встановила в крові водія один і шість проміле алкоголю. Як повідомив прес-секретар обласного управління міліції Олег Подебрій, підслідний твердить, що рухався зі швидкістю всього п'ятдесят кілометрів за годину. Чи так це насправді має встановити спеціальна експертиза, результатів якої поки немає. Із самим винуватцем аварії поспілкуватися не вдалося. Він заарештований і перебуває в слідчому ізоляторі. Держгірпромнагляд виявив суттєві порушення в експлуатації гірськолижних витягів на Закарпатті. В Україні перевірили тридцять три пасажирські підвісні канатні дороги та п'ятдесят чотири буксирні канатні витяги в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Шість пасажирських та двадцять шість буксирних у незадовільному технічному стані. Більшість на момент перевірки не експлуатували. Основні порушення – відсутність паспортів гірськолижної траси, договорів на обов'язкове обслуговування з аварійно-рятувальною службою, дозволів на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки та відсутність освітлення. За матеріалами перевірок видали акти та розпорядчі документи про виявлені порушення. Відфестивалили. Свято червоного вина в Мукачеві вже позаду. Та поки одні святкували, інші працювали. Так комунальні служби міста протягом чотирьох днів забезпечували порядок та чистоту. Чи задоволені містяни організацією фесту та які плани у міської влади на наступний рік, дивіться в сюжеті.
Після чотирьох днів фестивалю Мукачів повертається до звичного ритму життя. Вже на ранок п'ятнадцятого січня місто прибране, намети згортають. Містяни діляться враженнями від свята.
Дуже вдалося, такої ще ніколи не було. І погода дозволяла, Свято вдалося.
Атмосфера, музыка, особенно скрипки понравились, как играли. Вина вкусные, все прекрасно.
Без сумніву, винний фест дві тисячі чотирнадцять в Мукачеві вдався на славу, переконані жителі міста. Цікава та насичена святкова програма, смачні вина, традиційні закарпатські страви. Можна було купити на згадку і оригінальні сувеніри. Центральна площа на кілька днів перетворилася на майданчик для масових гулянь з великою кількістю наметів, в яких підприємці та винороби реалізовували свою продукцію.
В цьому році людей було не менше, як минулого року, а напевно, ще більше. Ми орієнту-, десь орієнтовно ця цифра шість, біля шістдесяти тисяч людей відвідало Мукачево в ці дні. У нас працювало сімнадцять закладів громадського харчування, атестовані, всі ліцензовані заклади, і е, приймало участь понад вісімдесят виноробів.
Завдяки злагодженій роботі відповідних служб вдалося забезпечувати під час свята чистоту та порядок.
Силами комунальних підприємств міського управління міського господарства було організовано практично цілодобове прибирання міста. Я думаю, що гості міста, також і мешканці міста Мукачева відчули, як працюють наші комунальники, тому що взагалом з прибиранням справилися.
За попередніми підрахунками, за чотири дні святкувань мукачівці та гості міста випили понад п'ятдесят тисяч літрів вина. Вже вкотре підтвердив фестиваль і свій міжнародний статус.
Ми вдруге провели міжнародну конференцію в рамках фестивалю. І в цьому році нам вдалося конференцію підняти на дуже серйозний міжнародний рівень, в якій брали участь дуже серйозні і високого рівня професіонали винороби з Угорщини, Молдови, Словаччини. І захід був досить успішно реалізований. Також дипломати, які працюють тут у нашому регіоні, брали участь. І наші міста-побратими приїхали практично всі.
Червене вино дві тисячі чотирнадцять завершилось. Підсумки підведені, гості задоволені. Всі, кому фестиваль прийшовся до вподоби, з нетерпінням будуть чекати на наступний, вже ювілейний. У міській владі ж пообіцяли, двадцятий винний фест пройде з ще більшим розмахом та цікавими сюрпризами.
В Ужгороді жителі кількох вулиць пів свого життя мешкають у темряві. Коли настають сутінки, дістатися до домівки страшно, а подекуди і небезпечно. У їхньому мікрорайоні ліхтарі є, але вони не працюють, а на деяких відрізках дороги їх взагалі немає. Така ситуація ще з п'ятдесятих років, коли околицю тільки почали розбудовувати. Люди скаржаться, міська влада на їх звернення не реагує, а проблема стає все гострішою.
На останній зупинці міського автобуса в обласному центрі життя не закінчується. Далі вглиб околиці простягаються ще кілька вулиць – Краснодонців, Тельмана, Дендиші, Осетинська. Саме на шляху до них кількасот метрів дороги не освітлені роками. Пані Любов мешкає в цьому районі близько п'ятдесяти років і каже, що через відсутність ліхтарів трапляються різні біди. Так кілька років тому у темряві її стареньку матір збила машина. Сама ж ледь не постраждала, коли поверталася нещодавно з роботи.
Я йшла на роботу ранку, пів сьомої. От тут на Краснодонці, не знаю, яка там вулиця, Будинок який, люк відкритий, чуть я туди не впала. І дзвоню туди, де каналізаційний водоканал, вони сміються.
Через темряву багато проблем, кажуть жителі мікрорайону Краснодонців. На дорогах мало того, що немає освітлення, так ще й тротуарів. Нарікають, що дістатися додому і вранці, і ввечері страшно, адже в будь-який момент із-за рогу може виїхати машина, а Д Т П тут справа звична.
На повороті цьому світла завжди не було. Тут навіть немає, от бачите, тротуарів немає. Знаки, бачите, крутий поворот, навіть знака немає, що поворот. Діти маленькі, ну, такі, знаєте, вони як самі по собі бігають, особливо таке вночі, а літом коней пасуть от туди. І з коньми ходять. Тож мусить світло тут. Навіть хоча б тротуари якісь зробили.
Жителі неодноразово зверталися до влади і в департамент міського господарства, і в комунальні служби. Однак відповіді й кардинальних рішень не почули. На вулицях досі темно, а на дорозі небезпечно. Юристи кажуть, що листом відповіли тільки органи дорожнього контролю, мовляв, усунуть проблему із тротуарами.
Переходить по вулиці Комунарів, зразу окремо інше питання поза по вулиці Краснодонців аж до вулиці Сатинської відсутнє освітлення. Наявні неодноразові два чи три круті повороти, відсутня пішохідна доріжка для пішоходів і різкі канави вздовж дорожнього полотна. Будемо чекати, що дане питання зрушиться не тільки на паперовому носії.
Близько півтора кілометра дороги, яка веде до кількох вулиць в Ужгороді, не освітлені ні вранці, ні вночі. Замість ліхтарів – стовпи із старим електропроводом. А ті кілька ліхтарів, що вціліли, не працюють уже п'ятдесят років, кажуть люди. Однак на кількох вулицях в новому районі в білий день горять чи не всі ліхтарі. Тож виникає риторичне питання, на чому економить міська влада та комунальники.
Перехід М-студіо на цифровий формат і що румунська делегація робила на Хустщині. Рухаємось далі. Нове мовлення М-студіо виходить у цифровому форматі. Колядування тривають, на Іршавщині співали і дорослі, і малі. Ужгородський вертеп на площі Театральній влаштували театралізоване дійство. У дві тисячі п'ятнадцятому році аналогове мовлення в Україні має бути припинене. До цього часу всі канали повинні перейти у формат Д В Б Т два. На Закарпатті ліцензію отримали лише кілька телеканалів, серед них і М-студіо. Телекомпанія вже почала працювати у цифровому форматі, а за кілька днів цей сигнал пошириться по всій області.
Якісне зображення та безперебійна трансляція – основні переваги цифрового мовлення. Поступово на цифровий сигнал переходить і телеканал М-студіо. Перехід на цифрове мовлення, без сумніву, великий крок уперед. Тут сигнал перетворюється в послідовність цифрових кодів і значень, які передаються вже без спотворень та перешкод. Переваги нововведення глядачі відчують одразу.
В першу чергу це дає можливість дивитися таким районам окремим, як Тячівський, Рахівський, Великоберезнянський, Свалявський. Це ті райони, які по сьогоднішній день не мали можливості дивитися в аналоговому форматі телеканалом «Студіо», але зараз з допомогою Д В Б Т два Вони будуть мати в майбутньому на протязі, думаю, двох місяців дивитися телеканал М-студіо на форматі Д В Б Т два.
Якщо ваш телевізор не підтримує цифровий сигнал, потрібно буде придбати приставку Т два. У більш сучасних телевізорах це не обов'язково. Відповідний цифровий приймач тут вже вмонтований заводом-виробником.
З дві тисячі п'ятнадцятого року аналогового телебачення згідно законодавства на Україні не буде взагалі. Всі телеканали до цього часу повинні перейти на цифрове мовлення.
Жителі Мукачева вже мають можливість дивитися М-студіо у цифрі, а вже незабаром все Закарпаття зможе дивитись наш телеканал за новим стандартом.
Упродовж двох днів на Хустщині перебувала румунська делегація. Мета візиту – подальша співпраця між українською та румунською сторонами, зокрема збереження та популяризація традицій і культурної спадщини обох країн. Партнери вже запланували спільні проекти, які розпочнуть реалізовувати цього року.
За останній час румунська делегація у Велятині вже вдруге. Спочатку цікавилися сучасною українською музикою та культурним життям українців. Зараз румунів запросили подивитися новорічно-різдвяні обряди, які мають дідівське коріння і тільки дещо осучаснені. Тим більше, що гості із Румунії хочуть і відзняти документальний фільм про традиції нашого народу.
Цей черговий візит у рамках транскордонного співробітництва Румунії з Україною. Румунія досить зацікавлена в Україні в тому, щоб не лише вивчати її традиції, звичаї, для того, щоб і рекламувати Україну як країну дійсно європейську, європейського спрямування.
Ми розпочали співробітництво вже давно. Спочатку ми почали е, із селами Виноградівського району, а продовжуємо із Хустщиною, тому що ми дійсно е, на кордоні маємо дуже багато спільного.
У складі делегації дев'ять представників румунського повіту Сату-Маре. Впродовж двох днів вони вивчали велятинські звичаї. Відзначили тут і Старий Новий рік та Святого Василя.
Cu siguranță că aceste contacte vor fi mult mai facile și mai dese.
У нас дуже тісні дружні зв'язки, тому що ми знаходимося досить близько один біля одного. Насамперед хочу наголосити на якості усіх культурних подій і заходів, що відбуваються тут у Велятині, і свідком котрих я став.
Tradiția este identitatea noastră și legitimația noastră în lume.
Крім того, не може не радувати й те, що місцева громада старається зберегти усе, що залишено їм у спадок від пращурів.
Oamenii de aici seamănă cu cei de la noi, copiii sunt investiția și speranța oricărei comunități.
Велятинські школярі інсценізували вертепи, щедрували та колядували у національних костюмах, колоритно демонстрували наше сусідам-румунам. Так українська сторона намагалася максимально наблизити Румунію до історичного минулого Закарпаття, традицій та обрядів. Як результат, з'явилися нові ідеї спільних проєктів. Окрім створення румунського документального фільму про зимові традиції та участь його у конкурсі в сусідній державі, сторони домовилися оздоровлювати велятинських дітей у Румунії та залучати волонтерів для проведення спецконкурсу з вивчення румунської мови.
Я надіюся, що наша співпраця почнеться найближчим часом. Так що у нас все впереді.
Întreb de ce n-am colaborat mai mult până acum, pentru că, deși suntem pentru prima dată la noastră aici, așa cum am spus și aseară, avem obiceiul să ne căutăm prieteni peste mări și țări, peste munți și văi, când aceștia de fapt sunt la o aruncătură de băț, cum spunem noi în popor, dat fiind faptul că suntem vecini la urma urmei, acelea câțiva kilometri unii de alții.
Я себе питаю, чому я до сих пір не співпрацював із українською стороною. Чомусь ми завжди шукаємо друзів десь за морями, десь далеко, а вони зовсім близько, і кордон цьому не завада. Я вперше тут у вас. Я маю надію, що після цієї першої зустрічі ще буду тут. Ми прийняли спільне рішення більше дізнаватись один про одного та надалі співпрацювати.
Велятинський сільський голова домовився і про співпрацю із головою села Мадіешу Ауріт, повіту Сату-Маре.
Конкурс «Огляд. Віфлеємська зірочка», який проходив у Тячівському та Рахівському районах, завершився. Останніми демонстрували традиції колядування та змагалися за цінні подарунки діти Великого Бичкова, Білої Церкви, Косівської Поляни, Росішок та сусідніх сіл.
Великий Бичків вчетверте приймає дитячі колядницькі колективи, які беруть участь у Віфлеємській зірочці. Дошкільнята та учні початкових класів, місцеві та з сусідніх населених пунктів всі зібралися в селищному будинку культури. Цей конкурс за час свого проведення набрав неабиякої популярності. На нього з нетерпінням чекають діти та їх батьки, а керівники колективів заздалегідь готують всіх підопічних до виступів, щоб ті показали себе з найкращого боку. Конкурс на те й конкурс, щоб визначити найкращий дитячий колектив, який максимально б відповідав критеріям оцінювання. Робить це кваліфіковане журі, яке і обрало призерів з-поміж дошкільнят.
Найочікуваніша звістка – це перше місце. Його завоювали діточки дитячого садка Великий Бичків номер чотири.
Призери Віфлеємської зірочки отримали від організаторів конкурсу, який проводиться за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, цінні подарунки – ігровий килим, пральну машину та систему караоке, а всі учасники отримали ігрові набори. За подарунки та спортінвентар у другому турі розпочали боротьбу учні початкових класів. Визначитися з переможцями у цій категорії було складніше. Підготовка учасників вразила журі, але вони зробили свій вибір.
Перше місце отримують учні Бичків, школа номер один.
На закінчення конкурсу організатори підбили підсумки, а наступну Віфлеємську зірочку обіцяли дещо модернізувати.
Кожного року ми е, щось нове, значить, пропонуємо, е, якісь нові е, подарунки, щоб заохотити краще кожного учасника і кожен колектив.
Як проходитиме п'ятий конкурс огляд, залишається тільки гадати. Незмінним залишається тільки бажання дітей брати участь у ньому і перемагати.
Поки тривають різдвяні свята, на Закарпатті продовжують у колядках, щедрівках та вінчуванках прославляти Сина Божого та бажати всім гарного року. Аби сповістити про народження Ісуса Христа, до Іршави з'їхались колядницькі колективи з усього району на конкурс-фестиваль «Бетлегем». Як вміють святкувати та веселити на Іршавщині, дивіться в сюжеті.
Вертеп та багатопроменева зірка – необхідні атрибути, з якими ввечері на Різдво Христове ходили по хатах на селі. Заходячи до будинку господарів, молодь показувала вертепну драму та колядувала.
Це наша традиція, ми її продовжуємо. Як були наші батьки, так ми продовжуємо цю традицію колядувати по селах.
Для е, молоді це велика радість, свято, е, коли починають ходити у святий вечір з козою, йдуть до дівчат. Е, ну і так вони знайомляться одні з одними, інколи закохуються і женяться.
Молодь здержить таку традицію, що кожен рік вивчають колядки і йдуть у селі, прославляють народження Ісуса Христа.
На конкурс «Бетлегем дві тисячі чотирнадцять» до Іршави приїхали охочі похизуватись своїми вміннями гарно колядувати з усього району.
Я буду виступати, співати, і я скрипкою, тому що я буду грати Віфлеємі новина пісню.
Ми приїхали сюди з Ільниці показати свої е, традиції. Ми завжди збираємося у Старий Новий рік, ходимо колядувати. Привезли сюди родинні колективи, які родинами від бабці до онуків беруть участь у таких от міроприємствах.
сорок колядницьких колективів, а це близько півтисячі учасників, приїхали на фестиваль, аби себе показати і на інших подивитись. Учасники вражали оригінальними виступами та колоритними костюмами.
Це закарпатські костюми. Дивіться на наших, це візерунки Закарпаття, тому що кожна область має свій реквізит, має свої візерунки. Наприклад, на Полтавщині там маки, а у нас наша закарпатська вишивка.
Цього року кожне село представило і свої традиційні святкові страви.
Це саме найперше, це начинка малораковецька. Вона є традиційна для нашого села, готується на всі свята. Майже в кожній господині є на святковому столі начинка. Її не випікають лише в трьох селах нашого району.
Учасники фестивалю влаштували справжнє свято і вкотре нагадали всім колоритні традиції Закарпаття.
Старий новий вертеп показали ужгородцям на Василя діти на площі Театральній. Дійство пройшло під патронатом кафедрального Хрестовоздвиженського собору. Чотири колективи з Ужгорода та Ужгородського району представили виставу і в старовинному, і в сучасному стилі. Олена Смерека поділиться враженнями.
Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Найменші учасники міні-концерту приїхали із села Глибоке Ужгородського району на запрошення настоятеля кафедрального Хрестовоздвиженського собору. Автор сценарію та керівник вертепу розповідає, готувалися довго, адже зробити намагались щось особливе.
Це діточки, які відвідують храм, ходять на навчання, з ними займається отець Михайло, наш місцевий священик, священик Свято-Михайлівського храму нашого села. Ну і ми це робимо для того, щоб відродити наші традиції, щоб привчати дітей до добра, до милосердя. Зараз ми додали українку, як бачите, а всі інші герої залишилися такі традиційні, як є.
Персонаж україночки вніс до вистави патріотичну нотку. Виконавиця Анастасія каже, на відміну від дівчаток, що мріють бути янголами, хотіла втілити саме цей образ.
У мене роль українки, вона прославляє Ісуса Христа. Я говорила такі слова, які дійсно цю подію зображують.
Ще один колектив із Глибокого представив вертеп у традиційному стилі. Особливістю ж стали костюми.
Буду представляти діда з Глибокого. Ми, типу, вертеп має сто шістдесят п'ять років. Ми граємо кожен рік це у селові нашому. Цей костюм вже має понад двадцять років.
Ужгородські школярі зробили акцент одразу на двох персонажах – традиційному янголі та ексцентричній бабці.
Я ангел, і в мене костюм характеризує цього ангела, крила і довга плаття.
Баба то крута роль, ну, баба така заводіло. Я вже ходжу п'ятий рік колядувати, я за п'ять років цілий сценарій знала <laughs> вже, так що я знала і баби слова, всіх знаю слова.
Отець Іван розповідає, коляда і вертеп на свята мають особливе значення, а для дітей навіть такий невеличкий виступ – справжня подія.
Діти прекрасно те відкликнулися, вони раді, що тут у місті перед людьми виступають. Ми раді тим, що якоїсь, якось, якусь радість принесемо сьогодні ужгородцям, які проходять мимо, і кожен подивиться.
Загалом перед ужгородцями виступили чотири колективи – два з району та два міські. Впродовж спектаклів натовп глядачів зібрався чималенький, що радувало дітей набагато більше, ніж в колядовані гостинці.
Такими були події середи, і ось що чекає вас у четвер, шістнадцятого січня. Стихійне сміттєзвалище. Ужгородці продовжують потопати у смітті. Тиск на підприємця. У хустянина відбирають майно. Збитки туристичного бізнесу. Гірськолижний сезон на Закарпатті ще не розпочався. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую, що дивились. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю всім гарного настрою і приємних новин. Побачимось.